Близько 116 робіт образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва 58 авторів представлено на виставці педагогів та художників мистецьких шкіл Буковини.
На виставці представлено великий асортимент різних робіт. Це і живопис, і графіка, і скульптура, і декоративно-прикладного мистецтва, роботи із ткацтва, кераміка. Тобто великий, широкий такий асортимент робіт.
Виставка проводиться періодично через кожні 2-3 роки. Роботи, які представлені на заході, відбиралися членами Спілки художників України. Виставку приурочили до двох дат, а саме до Дня художника та Дня міста. Триватиме виставка протягом 3 тижнів, тому кожен охочий познайомитися із роботами майстрів мистецьких закладів краю може відвідати стіни обласного художнього музею.
Метою виставки є активізація творчого процесу навчальних закладів мистецьких нашої Буковини, і популяризація цих шкіл.
Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.